Hello there.
Що? Лорне відео на каналі? Дехто здивується, але раніше я любив робити відео по лору з різних всесвітів. Більшість з них я або видалив, або приховав, через те, що вони були на мові країни чотириста чотири, а також, так би мовити, low quality. Проте ідеї все ще залишились. Взагалі-то я обожнюю лор різних ем ем о, а також вважаю себе знавцем в історії таких ігор, як World of Warcraft, а також Elder Scrolls. Неначе гусінь я пожер всі книги до БФА, хроніки, внутрішню ігрову літературу, а також всі книжки у стародавніх сувоях. Проте любити лор і робити по ньому відео – це дві різні речі. Адже у дві тисячі двадцять третьому році на цю тему знято майже все, і однотипні відео з однаковими темами, зачитаними з книг, вже стали попсою. Тому я намагаюсь обирати цікаві історії, які ще не були пожовані алгоритмами Ютуба. Одна з таких тем – це походження орків. Більшість лорознавців люблять мусолити одну й ту саму тему: Draenor, анальна окупація дренеїв, Гулдан дівчинка Кілджейдена, клани орків всі такі різні та не схожі, Трал. Я розповім тобі, звідки взагалі взялись орки, як вони перетворились на тих, ким вони є зараз, як вони еволюціонували, хто є старшими братами орків, як Blizzard черговий раз краде у Warhammer, та до чого тут взагалі рослини. Тож, якщо ти вже підписався на канал та прожав цибульку авансом, вітаю задротів та ласкаво прошу до моєї корчми.
Хто ти, воїне? Під цією маскою ідея.
Сідай поряд, налий собі меду та послухай історію про походження орків всесвіту Warcraft. А почнемо ми здалеку, у теплі та затишні часи експансії титанів. Знайомтесь з головним героєм, бета-самець у пантеоні титанів, права рука Саргераса, Робін для Бетмена, Пінкі для Брейна, завжди другий титан Агромар. У нашого нового приятеля два улюблених хобі – чавити демонів, а також виколупувати нових титанів із планет. Одного дня, прогулюючись космосом, він наштовхнувся на одну цікаву планетку, яку ми зараз знаємо як Draenor. На планетах типу Дренора володарюють п'ять стихій: вогонь, повітря, вода, земля, а також дух. Ці стихії формують планету. Наприклад, на Азероті це Таразан, Нептолон, Рагнарос та Алакір. На Дренорі все було трохи по-інакшому. Стихія дух, яка відповідальна за флору та фауну, заграбастала собі всі потужності планети, тим самим ставши босом Дренора, запхавши своїх братів куди подалі. Від цього життя на планеті розквіло та запахло. Рослини почали нямкати все на своєму шляху, і нічого не могло їх спинити. Вони поїдали все – тварин, ящурок і навіть джмілів.
Це злочин.
Агромар дивився на цей шок-контент та розумів, що рано чи пізно цей бур'ян пожре весь город, а потім і сам себе. Треба було діяти. А тим часом бур'ян евольвнув у місцевий скайнет із щавля під назвою Спорогори. Колективний розум, яким керували три найбільші овочі. Їх звали Танаан, Ботаан та Зангар. Виглядали вони як велетенська сиркова маса із рослин.
Спочатку Агромару прийшла на думку геніальна ідея власноруч прополоти грядки Дренору, але титан ходив у космічну качалку, і був великий ризик, що при його втручанні постраждає і сама планета. Якщо ви коли-небудь намагались вбити муху, яка сіла на екран монітору, ви розумієте, про що я. І тоді наш титан вирішив створити свого власного стихійного андроїда. Він висмикнув всі чотири стихії з планети, змішав їх та зі всієї дурі жмихнув їх у найближчу гору. У ту ж саму мить гора заворушилась, піднялась та перетворилась у велетенську монстроту, у якої була тільки одна мета – влаштувати офігенну прополочку на городі під назвою draenor. Свого вихованця Агромар назвав Грондом. І почався епічний махач довжиною в роки. Три спорогори бились на рівних з Грондом, камінь проти рослини. Не дивлячись на те, що спорогори кидались натовпом, Гронд з успіхом відбивав їх атаки. І нарешті гіганту вдалося вихопити найслабшого з них та кинути на прогиб. Це був Заанг. На місці його тіла через дохреніліон років з'явилось грібне Зангарське море, яке ми також знаємо як Зангармарш або Зангарські болота з аддона Burning Crusade. Далі лося схопив Танаан. Він також вмер, а на його місці з'явились танаанські джунглі зі своїми сраними деліками та фармом апекситу. І, на жаль, весь цей махач добре так пошматував нашого хлопця Гронда. Остання спорогора Ботаан прочухав про це і почав діяти. Він обшарив кишені своїх загиблих друзів у пошуку ніштяків та висмоктав всі їх залишкові життєві соки, апгрейднувши себе до зовсім нового рівня. Він влаштував виноградний horny penetration Гронду, проникаючи своєю лозою в його рани. Наш чемпіон не витримав та був скинуто шлюзи. При приземленні його тіло розгепалось на безліч уламків, які стали горами, холмами та скелями. І тепер це місце ми знаємо як Награнд. Коли дві перші спорогори були ріпнуті, з їх тіл повилазила купа різноманітної хоботні. Серед них були сігмабої, які звались генезаври, помість динозавра та цибульки. Але з тіла Гронда також вийшло життя, його менші копії, які називали себе колосами. Хоча вони й не були такими велетенськими, тим не менш все ще на рівні з горами. Агромар простежив за таким мувом та вирішив трошки перепрошити колосів. Він створив спеціальні диски з рунами сили та вплавив їх у шкіру велетнів. Давши завдання своїм новим улюбленцям, Агромар полетів по своїм космічним справам. Тим часом колоси заманили Ботаана у пустельну місцевість, подалі від городу, де він живився силами. Цей махач тривав не одну тисячу років. Багато колосів загинуло. З їх тіл, як це було з Грондом, повишкрібались істоти поменше. Ну, як меншого? Для нас вони все ще були величезними. Звались вони магнарони. Вони були слабші та дурнуватіші, аніж колоси, та й битись з вічно квітущими не захотіли. А тим часом колоси розуміли, що їх кількість стрімко зменшується, І рано чи пізно м'ясокаменний штурм зазнає поразки. Тоді вони пішли на вирішальний крок. Диски, які їм подарував Громар, мали функцію самознищення. Вони міцно та по-братерськи пригорнули до себе Ботаана та прийняли іслам. Вибух був таким потужним, що залишками Ботаана та колосів засрали весь draenor. У ту саму мить плодово-ягідний Скайнет відключився разом із Ботааном. Колективний розум рослин згас, ціною життя створінь з каменя. Але у нас все ще залишились магнорони, нащадки Гронда, та генезаври, нащадки Спорогор. Махач продовжується, але вже не в таких масштабах. Коли Ботаан пав смертю хоробрих, його вічнозелена дупа вирішила поставити крапку в цій історії, гримнувши завершальний пук та випустивши безліч спор. Ці спори наліпились на тіла магноронів, і почалась весела еволюція. Їх тіла слабшали, а камінь почав перетворюватись на м'ясо. Нічого не нагадує? Так, прокляття плоті старих богів. Нову гілку еволюції, ну або деградації, почали називати гронами. Одного ви точно пригадаєте, його звати Грул. А тепер згадайте його розмір і уявіть собі величину Гронда, який був його прапрабатьком. Грони не дуже відрізнялись розумом, проте були непогано заброньовані та вміли добре полювати. А тим часом спори не зупинялись і продовжували цапати вже тіла гронів. І багато з них були занерфлені до огронів. Ці шизоїди відрізнялись наявністю всього лише одного ока, можливістю ходити на своїх двох і ще меншим параметром сили. З іншого боку, вони вже не були такими йолопами, хоча гронів вони все ж таки воліли оминати стороною. Еволюція та живильні спори не стояли на місці, і багато огронів деграднули в усіма нам знайомих огрів. Здогадуйтесь, що було далі.
<laughs> No, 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 no.
З ограми все зрозуміло. Хіба лише варто згадати, що вони деякий час були рабами у більш тупих огронів. Такі були часи. Але потім їх це задовбало. Вони зібрали майдан, створили компанію Ogre Lives Matter та відлупцювали залишки гронів, а з ним і своїх колишніх господарів огронів, у підсумку помінявшись з ними місцями. І ось тут ми підповзаємо до заключного стрибка еволюції. Орки. Як ви вже здогадались, орки походять від огрів. Вони стали ще меншими, отримали два ока та втратили силу огра. Проте їх відрізняв дуже гострий розум, а також неймовірна спільність та соціалка. Вони не конфліктували один з одним, а навпаки допомагали та ховались від дренорської монстроти побільше. Від огрів, огронів, магнаронів, гронів, колосів, ходячих гір, спорогір, титанів, старих богів, наару, демонів, імперій, Леголаса з Гімлі.
Пора закінчувати, але давайте про ще декілька моментів. До речі, від цього і канонічна згорблена постава програміста. Все тому, що більшість із них довгі роки шкерились під землею, де чомусь їм не приходило на думку зробити трохи вищі тунелі. Що ми маємо у підсумку? Орки походять від величезного кам'яного слуги Титана Агромара, який під впливом ляпаса ходячого кавуна, живильних спор, а також часу та еволюції дав життя купі фауни, яку ми можемо зустріти на таких аддонах, як Burning Crusade та Warlords of Draenor, повертаючись до всесвіту Warhammer та походження їх орків. Орки всесвіту Warhammer – це штучно виведена раса, яка, увага, розмножується спорами та проростає із землі у вигляді грибів. Тож для мене схожість із походженням орків Warcraft досить очевидна. Чи запацючили собі Blizzard цей мув, чи просто надихнулись, біс його знає. Але хуртовиця доволі вміло адаптує у своєму всесвіті частини чужого лору, від стародавніх монстрів Лавкрафта до пантеону богів. Тим не менш, мені дуже подобається історія орків у всесвіті Warcraft. Грайте за цю величну расу та ні в якому разі не асоціюйте її з окупантами, адже вони більше схожі на андедів. Про це також було і ще буде окреме роз'яснювальне відео. А якщо тобі сподобався такий лорний матеріал, дай мені знати, залишивши комент. Також саджай цибульку та шльопай дзвоник, якщо вболівав за Спорогор. В моєму шоломі визріває ще багато ідей з різних MMORPG. Попереду на вас чекає огляд на Star Wars The Old Republic, а також купа новин з ігрового всесвіту. І звісно, я б не впорався без допомоги моїх елітних вершників. Це люди, які кидають пару монет у скарбничку і тим самим підтримують нашу корчму. Величезна дяка вам за підтримку. Разом ми збудуємо прихисток для всіх шанувальників жанру MMORPG. Якщо у вас є бажання долучитись та допомогти проєкту Апдейт, всі посилання будуть в описі до відео. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн просторі.